Істина Воскресіння Христова така важлива, що на ній ґрунтується все християнство, якщо Христос не воста, суєтна віра наша. А тому не дивно, якщо святий Хома, який не був свідком першого явища воскреслого життєдавця учням своїм, до того бажав переконатися в цій істині з усією очевидністю, що не повірив навіть своїм товаришам по навчанню, які казали йому «Відихом Господа». І не відкинув Господь бажання Хоми, незважаючи на його зневіру, а через вісім днів після свого воскресіння знову з'явився апостолам, коли і Хома був з ними, наказав йому відчувати свої руки і ребра і сказав: «Не буди невірний, а вірний». Браття, не для одного апостола Фоми, не для найближчих, безпосередніх своїх учнів Господь дарував повну можливість переконатися в його воскресінні, вона дарована і всім нам. Істина Воскресіння Христового підтверджується для нас такими подіями, переконливішими за які нічого бути не може.